Але ми всі розуміємо, що ці законодавчі зміни принципово не вплинуть на мобілізацію, тому що, на мою суб'єктивну думку, все-таки ключовою проблемою це є відсутність мотивації. Добровольці фактично закінчились, і треба щось робити з тим, щоб люди охочіше йшли до військкоматів. І одна з альтернатив – це все-таки зараз є рекрутинг, коли не треба чекати повістки, не треба чекати, що тебе заберуть невідомо куди, що ти, умовно кажучи, сидів за комп'ютером, працював там сисадміном, а тебе відправлять працювати артилеристом. І це теж може лякати, тому що де ти, де важка артилерія. І тому сьогодні вже є кілька таких альтернатив. І, власне, це не лише зараз центр «Азов», який вже з початку весни проводить рекрутинг, а вже і Міноборони теж почало набирати людей через Work.ua.
Не тільки через Work.ua, через LobbyX так само. І от вже в листопаді 23-го року понад 150 військових підрозділів розмістили свої вакансії на платформі LobbyX. І вже розпочинає, як сказала Мар'яна, працювати цей інструмент на Work.ua.
І посади вони вже, до речі, озвучили, що бракує водіїв, слюсарів, газозварників, будівельників. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо вас мобілізовують, це не означає, що всі зразу біжать штурмувати окопи.
Тобто у вас
І у вас є шанс, якщо ви добровільно підете наперед в армію, то ви зможете працювати в тилу. Я таке, до речі, давнями читала, що за одним фронтовиком, тобто людина, яка на фронті, стоїть 7 тиловиків. Звичайно, що тема мобілізації дуже ми хотіли обговорити саме з діючим військовим, і не просто з військовим, а з людиною, яка набирає рекрутів. Зокрема, це Кшиштоф Мушак, він очолює Львівський рекрутинговий центр Азову. Це дуже, всі відома бригада, колись полк. І ми, власне, хочемо дізнатися, як ідуть справи з добровольцями зараз і як Кшиштоф бачить взагалі вирішення проблеми мобілізації по Україні. Вітання. І, власне, перше ж питання. У вас працює центр, якщо я не помиляюся, десь з березня місяця в Львові. Наскільки ви відчули, що потік людей зменшується, добровольців стає менше, чи все-таки, якщо говорити про Азов, то є багато чоловіків, які хочуть добровільно сьогодні ще йти на війну?
Всім доброго дня. Не з березня, ми з квітня почали, бо я ще недавно дивився, самому інтересно було. Це початок квітня. Проблеми в нас були з мобілізацією, це хіба червень, липень, серпень.
З чим це пов'язано?
Зараз, ну не знаю, я думаю, хто хотів, цей пішов, а решта ховалися по домівках, як завжди.
Що?
Але зараз ми запустили проект з Work.ua, тепер ще з Робота.ua і ще з одною платформою, тому кандидатів у нас дуже багато, деколи навіть нема часу відпочити.
О, а якщо не секрет, то скільки в день у вас чи за тиждень приходить людей?
Ну, за тиждень я ще такого не підраховував, але в день, якщо рахувати, це приблизно 12-13 людей.
А хто ці люди зараз, ці добровольці, умовно кажучи, які зараз приходять? Тобто це вік, який вік, хто ці спеціальності?
Спеціальності?
Так.
Є різні, є, які хочуть в піхоту, це більш молоді люди, є які спеціалісти, механіки, фельдшери, ну, всі спеціальності медиків, там електрики, автоелектрики, ну це вже більш вік такий 40+. А якщо брати бойовий підрозділ, це з 18 років до нас приходять люди.
Ви згадали про 18 років.